Якщо ви хочете весело і корисно провести час, тоді Парк Історії Землі – це для вас. Парк знаходиться у селі Підгір'я, що двадцять кілометрів від Івано-Франківська. На території парку є безкоштовна парковка, а вартість вхідного квитка для дітей сто п'ятдесят гривень, а для дорослих двісті гривень у будні дні і двісті п'ятдесят гривень у вихідні і святкові дні. Тут, на просторій території, є більше десятка скульптур прадавніх тварин. Деякі з них водилися в цих краях купа мільйонів років тому. Всі скульптури в натуральну величину і дуже реалістичні. Їх можна не лише торкатись, на них можна залазити, що діти роблять це з великим задоволенням. На території парку є величезна пісочниця, де можна відчути себе археологом. З минулого тут зразу можна перейти у майбутнє, завітавши у гості до роботів. А потім на зустріч із страусами. Подивитись на лева. Також тут можна погодувати козенят, погладити кроликів. У парку є всякі спортивні майданчики, атракціони, гойдалки, працює кафешка, сувенірні магазини. Словом, тут можна весело провести цілий день.